Українська мова є символом української державності. Так вважають 70% наших громадян. Українська мовна культура виявилась міцною, адже мову не вдалося знищити жодному з наших завойовників. З 1622 року до розпаду СРСР 58 разів законами та постановами знищували українську мову, а відповідно і українську свідомість. Цар Михайло палив україномовні Євангелія, Петро І заборонив книгодрукарство українською. Його справу продовжили Петро III, потім Анна Іоаннівна та Катерина II. Усі вони вилучали українську мову з освіти, наукового та професійного вжитку. Олександр III у 1888 році пішов далі і заборонив називати українських дітей українськими іменами. Ось коли в нас з'явились Вані, Колі, Сірьожі, Маші і Даші. Забороняли українську мову лише з однієї причини, яка відверто зазначена в указі Російського Сенату 1907 року. Культурна та освітня діяльність в Україні може викликати наслідки, що загрожуватимуть спокою та безпеці Росії. Тобто українців боялись, тому знищували головний національний фактор – мову. Пізніше, за радянської доби, тривало найжорстокіше знищення української мови, бо радянська влада так само боялась українців. Починаючи з 30-х років, арештовано та страчено до 80% української інтелігенції. У 38-му році посилюється русифікація за рішенням 14-го з'їзду Комуністичної партії України. На державному рівні вступає в дію постанова про обов'язкове вивчення російської мови в національних республіках. У 61-му році запроваджується політика злиття націй та остаточного зросійщення всіх національностей в СРСР. Крапку у знищенні української мови мала поставити у 89-му році постанова Пленуму ЦК КПРС про єдину офіційну загальнодержавну мову СРСР – російську. Та не судилося. Українська мова живе. Але тепер її спіткало інше лихо – недбальство та хибна політкоректність українців. Судіть самі. У мовному законодавстві України до 2012 року діяв ще радянський закон про мови.
Я підкреслюю, не про мову українську, а про мови. На зміну йому був прийнятий скандальний закон Ківалова-Колесніченка, який досі чинний. Тож на сьогодні ми з вами маємо лише одну фразу в Конституції про те, що державна мова українська. Всі інші мовні закони, конвенції та декларації, ратифіковані Україною, захищають мови національних меншин. В Україні немає закону про державну мову і ніколи не було. Я нагадаю, що на відміну від мов національних меншин, українська мова використовується лише в Україні, і більше зберігати та захищати цю мову нема кому. Тож наша влада, збочено розуміючи, що таке політкоректність, занедбала мову корінного населення цієї території. Зараз помилково може здаватися, що закон про державну мову не на часі, бо в країні війна. Але наша мова – це фактор нашої безпеки. І війна прийшла в наш дім в тому числі через зросійщення та занедбаність української мовної політики.